В'ячеслав, як ви вважаєте, донеччани приєднаються до європейської інтеграції, до киян?
Донеччани нехай приїздять до Києва, тут зараз доля України вирішується. Разом з тим і свій Євромайдан треба тримати. Тому якось треба розподілити сили, щоб і на Донецьк вистачило, і Київ підтримати. Тут з кожним днем у нас людей буде ставати дедалі більше. І ми доб'ємося того, що Янукович або буде підписувати угоду в Вільнюсі, або буде йти геть. Це саме стосується і Азарова. Ми вже оприлюднили вимогу відставки уряду Азарова. І ще багато вимог політичних напрацьовується зараз по ходу того, як збільшується кількість людей на Майдані. Цілих два Майдана в Києві вже, Майдан Незалежності європейський, але вони злились в один уже. По суті, люди стоять між двома майданами також. Все це великий плацдарм такий, острівець вільної думки, свободи від режиму тут, на території столиці України. Так що, Донецьк, тримайтеся і